Як це може бути, що в Україні е, психушка найбагатша структура серед усіх е, державних установ? То що вони навіть собі построїли, наскільки я знаю, е, цілий зал для лікарів, для студентів і так далі. Відповідно, ну понятно, що вони абсолютно не дотримуються закону про психіатричну допомогу, і вони навіть його не читали і навіть не знають, про що там написано. Я розкажу вам, розкрию вам секрет зараз, як в Україні оформляють людей психами. От вони, наприклад, взяли якусь громадянина якогось там, любого абсолютно, привезли от психушку, сидить от лікар-психіатр і каже: тебе привезли перший раз, ми маємо тебе обстежити. Підпишись. Дай, дай свою добровольну згоду, щоб ми, типа, тебе обстежили. І, але і, і каже зразу, але якщо ти не підпишешся, то тоді буде гірше тобі. Тобі ж ти підписуєшся, і він обіцяє, що він тобі поставить якийсь діагноз такий, ну, е, скажімо так, маленький, маленький діагноз. Але якщо ти не підпишешся на цю добровільну, от, на добровільний психіатричний огляд, то вони тобі напишуть, що в тебе тяжка психічна хвороба. А, а якщо ти будеш ще там в лікарні перебувати і казати, я не псих, я здоровий, то що лікар-психіатр приходить кожен робочий день і питає, ну як ти себе, ти здоровий чи ти псих? А ти кажеш, я здоровий, я не псих. І лікар-психіатр каже, ну ладно, подивимося, подивимося. І потім один прекрасний день лікар-психіатр тебе може тримати і рік часу, і два роки, наприклад. Ну, якщо ти будеш казати, що ти здоровий. Якщо ти там скажеш, що ти псих за три місяці, то відповідно лікар-психіатр тебе можуть бити, коротше, колоти отравою, іздіватися, не пускати тебе в туалет, не давати тобі їсти, коротше. І от, коли ти розумієш, що тобі вже, ну, настане піздець, от, ну от реально піздець, то ж там люди здихають, і як кажуть, і ніхто за ними не питає. І, і ти вже, той лікар-психіатр підходить і каже, так і так, ну що, ти псих? І ти вже сидиш на колінах, я псих, я псих, тільки не вбивай, не вбивай мене, я псих. І все. І вони кажуть, ну все, от тепер ми можемо тебе виписувати. От.
Е- ну, от така в них методика роботи. А коли вони тебе здіваються над тобою, б'ють, то ще твої родичі платять гроші. От. За лікування. Це називається лікування. Те б'ють, е, пічкають отравою, не дають їсти, не дають сходити в туалет, короче, іздіваються там, те посилають нахуй і так далі. Всякі чмирі, чмо, всяке сране, те сидить там от в психушці от, і посилає, от, і так далі. Ну от, <clears throat> і коли ти от, <clears throat> коли вони бачать, що ти от зізнався, що ти псих, е, вони там підсовують тобі якісь листочки, щоб ти підписував. Якщо ти ці листочки не підписуєш, то вони тебе далі починають хірячити. Якщо ж вони тобі підсунули якісь листочки, ти ті всі листочки підписав, вони кажуть: ну все, тепер ми можемо тебе випустити. Отак працює психлікарня м, в Україні. Отак вони е, людей роблять психами, і люди самі будуть після тортур, після отакої, як колись була е, ці от в середніх віках свята інквізиція, то от психіатри, вони от, ну, як кажуть, м- справляють, вони виганяють дьявола, як кажуть, роками, і в них, і в них це, як вони самі кажуть, в них це виходить. Тому то, дорогі друзі, <clears throat> навіть якщо ви не псих, якщо вас там завезуть і будуть там три роки тримати, ви і взагалі ні за що, ви там не вчиняли злочини, коротше, ви взагалі святий, коротше, вони вас там три роки будуть іздіватись над вами. І ви і за три роки, от повірте мені, ви скажете, що ви і псих, і на коліна станете, і підпишете любі, любі листочки, от підпишете, тільки щоб вони от не вбили вас. Підписуйтесь на канал.